Всім доброго дня, я Олександр Зарайський, податковий консультант, і сьогодні у мене в гостях знову е, міжнародний юрист Роман е, Шерстюк. Е, після нашого минулого ви- відео з ним спільного було дуже багато запитань стосовно відкриття компаній в США. Е, я навіть здогадуюся, чому всі так е, хочуть відкрити компанію в США, тому що е, дуже багато хто розглядає США як такий собі умовний офшор, е, який не передає інформацію про відкриті компанії, не передає, начебто не передає поки що інформацію в Україну. Тому е, багато хто хоче бачити, власне, свою компанію в США. Тому е, сьогоднішня тема нашого, нашої зустрічі з Романом е, це, власне, відкриття е, компанії в юрисдикції е, Сполучених Штатів Америці, Америки і е, самі такі ключові питання з цим пов'язані. Доброго дня, Романе.
Доброго дня, Олександре. Я дякую за можливість, що ми можемо ще поділитися своїми знаннями і практичним досвідом з аудиторією. З приводу офшору, е, відразу скажу, затронемо це питання і зрозуміємо, чи дійсно можна США використовувати як офшор, тому що можна на просторах інтернету про це почути, але це правда, ось це вже інше питання.
Добре, ну тоді е, відразу саме головне питання. Для чого взагалі потрібна компанія в США? Чому її всі так хочуть там відкрити?
Компанію в США можуть хотіти відкрити, знаєте, по різним причинам, хтось просто спробувати бізнес, хтось вважає, що це престижно і так далі. Але насправді завжди одна і ключова і головна причина відкриття компанії в США – це доступ до американського ринку. Якщо ми беремо на прикладі ай ті-компанії наші, аутсорсингові чи продуктові, вони інкорпоруються або в Вайомінгу штаті, або в штаті Делавер по одній простій причині – доступ до американського ринку, до американського інвестора. Американці хочуть платити кошти на американські компанії, а не на закордонні. Або ж, якщо інший приклад взяти, це торгівля на Amazon. США один із найбільших ринків, в принципі, вважається і одним із найлегших для входу. Там також потрібна компанія для цього, саме американська. Тобто, як висновок, доступ до американського ринку і американського клієнта.
Ну, тобто, якщо я хочу щось продавати в США, неважливо, це послуги чи товар, краще мати американську компанію, а не європейську чи тим паче українську. Це, це більш, скажімо так, це для них виглядить більш заспокійливо, що вони платять в США і це їх влаштовує, зрозуміло.
Так, сто відсотків.
Добре, а як тоді відкрити таку компанію? Що для цього потрібно, яка процедура, скільки займає часу? Тому що я чув, що начебто це займає декілька місяців, щоб відкрити компанію США і отримати податковий номер. Можете про це розказати?
Так, звісно. Відкриття компанії в США одне із е, найпростіших, якщо порівнювати з іншими країнами. Сама компанія може бути відкрита через кілька днів, якщо ми говоримо про штат Вайомінг, він один із самих популярних для нерезидентів. Якщо говоримо про Делавер, там є різні способи і строки інкорпорації, в залежності від того, яку суму офіційного збору сплатити. Якщо потрібно, можна зареєструвати день в день. Але тут більш правильно говорити, знаєте, не з точки зору, скільки часу займе відкриття компанії, а важливо враховувати, скільки ще часу займе відкриття корпоративного рахунку для такої компанії. Бо що таке компанія так без рахунку? Ну, по суті, нічого вона нам не дасть. І от якраз компанія з рахунком, це вже дійсно те, що ви читали, це може бути кілька місяців. Від одного до двох. Тому що потрібно отримати окремо податковий номер і потім податися на відкриття корпоративного рахунку. Тобто я б сказав, що робоча операційна компанія вже з рахунком – це приблизно місяць-два.
Угу. Зрозуміло. Е, й Це взагалі, ну, потрібна присутність е, особиста в США, чи потрібен якийсь представник в США для цього, щоб е, відкрити компанію? Чи це взагалі можна зробити через інтернет віддалено і е, нікуди не ходити, умовно кажучи?
Так, ви праві, все можна зробити повністю дистанційно, повністю віддалено. І пакет документів для реєстрації компанії, він не досить і великий. Це, як правило, паспорт, підтвердження адреси проживання, е, utility bill англійською вони так називають. Це може бути виписка з банку, наприклад, наш Моно, Приват дають е, дистанційно англійською, і це вважається підтвердженням адреси.
Угу.
І цих документів достатньо, щоб зареєструвати компанію, а потім при відкритті рахунку, там уже в залежності від того, де відкриваємо рахунок, можуть запросити більше інформації, наприклад, підтвердження джерела походження коштів, де працюєте, ваше, наприклад, коротке резюме про себе, коротку біографію, там уже перелік трохи ширший. Але для самої компанії достатньо цих документів і ще селфі з паспортом.
Е, Зрозуміло. І, е, в принципі, це займає, е, як ви кажете, від там одного до двох місяців
Так, це якщо ми говоримо вже саме про компанію з рахунком, для того, щоб можна було.
з рахунком. Тобто сам просто е, с- саме відкриття рахунку, воно до- довго триває. А що стосується податкового номера, це ж окрема процедура?
От якраз, якраз, якраз податковий номер, так, це окрема процедура, якраз він довго триває і потрібно приблизно від двох до шести тижнів для того, щоб такий номер отримати. І ось цей інтервал від двох до шести, він залежить суто від навантаженості податкової, котра розглядає цю форму. Заповнюється спеціальна форма і відправляється до I R S, Internal Revenue Service, служба внутрішніх доходів США, але по суті вона є податковою.
Угу.
Розглядає і присвоює ідентифікаційний номер E I N. Він потрібен для того, щоб рахунок відкрити, для того, щоб в майбутньому працівників найняти, для того, щоб підключити інші сервіси. Ну, тобто це як E P N, але для компанії, наш Є Д Р П О.
Роман, скажіть, будь ласка, ну я займаюся реєстрацією компаній в Україні, е, підготовкою документів, реєстрацією. Е, по аналогії буду ставити запитання. Е, назва компанії і адреса компанії в США. От у нас назва має бути унікальною. Як в США з цим?
Також, також перед тим, як реєструвати, потрібно перевірити. І обов'язково до назви компанії, ну, наприклад, Атлант компанію називають, обов'язково має бути прив'язка або повна Limited Liability Company, да, товариство з обмеженою відповідальністю, або просто L L C.
Угу. Угу. Зрозуміло. Це єдина організаційна правова форма ел ел сі для Америки підходить, і нічого іншого там немає?
Мгм. Є інші. Е, Є L L C, це те, що ми згадали, і вона, по суті, ще розбивається на кілька підвидів. І є Corporation.
Угу.
Corporation, якщо дуже просто пояснити різницю між L L C і між Corporation, то L L C, е, як правило, це податкова прозора структура, працює як партнерство британське, тоді, коли податки на доходи платяться по місцю податкової резидентності.
Угу.
Тобто, коли розподіляються доходи, вони вважаються саме як доходом, не дивідендами, і в Україні буде сплачуватись дев'ятнадцять з половиною відсотків. Там да.
Зрозуміло. А е, друга форма е, і там, да.
Corporation. Corporation – це з податкової точки зору звична для нас ТОВка, тому що йде подвійне корпоративне оподаткування.
Угу.
Податок на прибуток і податок на дивіденди, вже коли на рівні акціонерів розподіляємо.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто е, перший варіант ел ел сі е, платить, я правильно розумію, фізична особа е, від тих прибутків, яка компанія отримує прибутки, але платить е, з цих прибутків не е, компанія, а платить е, фізична особа.
Да.
А е, друга е, організаційна правова, там вже звичайне для нас оподаткування, податок на доходи компанії, і після виплати дивідендів окремо оподатковуються е, дивіденди.
Так. Угу. Так, Олександре, ви все дуже гарно спростили і зробили гарний висновок. Якщо аудиторії буде більш цікаво ось ці тонкості і різниця L L C і Corporation, це ми вже з вами зможемо потім окреме відео записати, бо воно так займе у нас достатньо часу, щоб його розібрати прям ґрунтовно. А основне проговорили.
Е, адреса, то, що, те, що нас називають юридична адреса.
Так само, як і у нас е, можна придбати реєстраційну адресу. Ну, точніше, вона там обов'язково має придбатися, тому що якщо компанія відкривається не резидентом, в неї має бути реєстраційний агент, саме той, який надасть таку адресу.
Угу. Угу. І е, потім на цю адресу приходять е, вся кореспонденція, яка стосується цієї компанії.
Так, так.
Е, давайте повернемося до податків, ми їх так трошки этот самий, зачепили відразу.
Угу. Угу.
Е, як часто вони платяться? Як часто потрібно подавати звітність?
Залежить від того, який тип компанії. L L C або Corporation, по-різному вони адмініструються. Якщо про L L C,
Давайте, да- давайте і про ті, і про ті. Тобто L L C як сама популярна, і окремо трошечки за Corporation.
давайте згоден з вами. Саме основне тут, що потрібно розуміти, для L L C, для Corporation готується фінансова звітність раз в рік, затверджується бухгалтером американським, подається, і там уже безпосередньо рахується, на які доходи, який податок має бути сплачений.
Угу.
Тому що якщо ми знову з вами повернемось до L L C, то там не завжди е, можна не платити податки в США. Умовно, якщо повністю віддалена робота і немає залежних від вас підрядників на території США, ну саме як ваших працівників, які виконують суттєві функції, а не адміністративні, тоді у вас буде дійсно можливість сплатити податки лише в Україні.
Угу. Угу.
При Corporation такого питання не виникає, бо ви завжди платите як класичний ТОВ. На прибуток і з прибутку, відповідно, всі доходи відняли і до оподаткування операційний прибуток. І вже дивіденди, коли розподіляєте. Дивіденди будуть за ставкою п'ятнадцять, якщо розподіляти в Україну, бо США застосує податок на репатріацію. Але ж, знову-таки, для того, щоб була можливість використати норми конвенції про подвійне оподаткування, конкретно в США потрібно подати деякі форми, які покажуть податкові США те, що ви є не резидентом Сполучених Штатів і, відповідно, можете застосовувати дану норму подвійного конвенції про уникнення подвійного оподаткування.
Ну, це щось типу вісім бен или бін, як там ця форма, чи як?
Так, так, так.
е? Я, я чого за неї знаю, тому що е, там на фотостоках, на різних сайтах її доводиться зап- заповнювати, доводиться, доводиться подавати. Е, Скажіть, будь, е, будь ласка, ви згадали американського бухгалтера. Е, Там є, е, умовно кажучи, україномовні бухгалтери?
Можна знайти, але вони інколи можуть бути трохи дорожче за американських, тому що вони полегшують нам сприйняття податкової системи із-за того, що вони можуть нашою мовою говорити. Знайти можна, там є наші мігранти, які раніше туди релокувалися по тим чи іншим причинам.
Угу.
Але потрібно розуміти, що інколи це може бути навіть дорожче.
А скільки взагалі в- вартість бухгалтерського обслуговування?
Я б назвав від семисот доларів на рік.
Угу. А,
Це дуже залежить від обороту компанії, від кількості її транзакцій, вхідних, вихідних, і від виду діяльності.
угу.
Ось це орієнтовна цифра від, ну і самі розумієте, до тут межа, вона дуже залежить від того, чим компанія займається.
А, я пропустив це питання, а взагалі реєстрація самої компанії — це е, платна послуга чи це безкоштовна? Якщо платна, скільки це коштує?
Реєстрація компанії, так, звісно, це платна послуга. А скільки це коштує, залежить дуже сильно від того, до якого консультанта людина звертається і чи потрібен їй додатково ще рахунок і так далі. Це на ринку коштує від шестисот доларів. На нашому українському ринку ось можна такі ціни знайти.
Угу.
Я б сказав би, що адекватною є вилка від шестисот до тисячі двохсот доларів.
Угу.
Це в залежності від того, хто що вкладає в цю послугу. Бо хтось може робити, наприклад, під ключ, е, компанія, податковий номер, рахунок і супроводження, як це роблю я зі своїм клієнтом. А хтось може просто зареєструвати компанію і допомогти ще з іншими деякими речами, але не повністю супроводжувати. Тут я порадив би подивитися, хто що пропонує, все зважити, записатися на консультацію, поговорити і знайти для себе підходящого спеціаліста.
Романе, ну я так розумію, що ви ці послуги надаєте, тоді я можу залишити під цим відео ваші контакти для того, щоб люди могли до вас звертатися з цих питань.
Так, Олександре, буду вам вдячний. Буду радий допомогти, кому це буде цікаво, поясню всі нюанси. Звичайною простою мовою перекладу з складного нашого юридичного на звичайну просту зрозумілу.
Це дуже добре, тому що ну, це окрема функція консультанта, якщо він може складні речі пояснювати простими словами, це йому дуже великий плюс.
Да, ви знаєте, інколи, інколи <laughs> здається, що нам, юристам, ну не тільки іншим спеціалістам, платять гроші за те, що ми просто перекладаємо з дуже важкого на щось просте. Здавалося б, так?
Ну, знаєте, різні бувають юристи. Буває так пояснити, що я сижу такий думаю, блін, що він мав на увазі?
<laughs>
А, ви згадували рахунок, що його дуже важко відкривати в США. Але ж це ж може бути не рахунок банку, а рахунок і в платіжній системі. Чи це має якесь значення, якусь різницю е, в контексті сприйняття фірми е, на американському ринку?
На практиці не завжди це має значення, може залежати від окремого специфічного клієнта, але, як правило, для них різниці особливої немає, особливо коли прийом оплати йде на американську компанію.
Угу.
Відкрити банківський рахунок зараз можливо віддалено, є буквально лише кілька опцій, як це зробити, бо, як правило, ще з минулого нашого відео, якщо хтось з аудиторії дивився, пам'ятає, зараз проблема відкривати банківські рахунки за кордоном, і, як правило, вимагають особистий візит. В США є кілька опцій, які дозволяють це зробити віддалено. Але при цьому часто використовують платіжні системи, про які ви згадали. Wise, Payoneer і так далі.
Е, ну, у мене є, до речі, друзі, у мене є Реферальне V I P-посилання для реєстрації в системі Payoneer. Є воно загальне віповське, я його залишу під цим відео, але є ще окреме спеціально для компаній посилання для реєстрації в системі Payoneer. Якщо комусь буде потрібно саме таке спеціальне посилання, мої контакти будуть теж під цим відео, пишіть мені на пошту або в якийсь з месенджерів, я вам це посилання надам. Вон там краще реєструватися через нього, то там більше, скажімо так, плюсів в реєстрації через це реферальне посилання. Роман, скажіть, будь ласка, які взагалі самі такі найпоширеніші помилки, які допускаються тими, хто відкриває компанію в США? Ну, окрім, власне, окрім того, що потрібно повідомити податкову, я думаю, що на сьогоднішній день всі мають це розуміти, що якщо ви відкрили компанію в іноземній юрисдикції, протягом шістдесяти днів ви маєте надати повідомлення в податкову про те, що ви відкрили цю іноземну компанію. І потім кожного року вам потрібно буде звітувати в українську податкову, надавати окремий звіт до першого травня наступного року за звітним, і до цього, до цього звіту додавати копію тієї звітності, яка цю, яку ця компанія подає, власне, в США. Це, я думаю, вже всі повинні знати. Але які взагалі от інші помилки, скажімо так, самі розповсюджені, допускаються під час відкриття компанії?
Так, це сама перша помилка, про яку ви згадали. Це, шановні глядачі, все стосується звітності КІК до нашої української податкової, але є ще звітності американські, котрі потрібно відразу подати. З минулого року американці запустили подачу звітності про кінцевого бенефіціарного власника. Вона досить проста, набагато простіша, ніж КІК, але потрібно протягом дев'яноста днів після реєстрації компанії повідомити про те, що у вас наявна така компанія і що ви є її власником. Там досить великі штрафи, п'ятсот доларів за просрочку, тому про це не потрібно нехтувати. Це друга помилка. І з третьої, це більш основна помилка в виборі форми компанії, ел ел сі або Corporation. Потрібно оцінювати ситуацію і розуміти контекст конкретної, конкретного запиту, конкретного клієнта, щоб зрозуміти, що йому більше підійде. ел ел сі або Corporation, дивитися на його довгострокові цілі, зрозуміти більше його потреби.
До речі, друзі, у Романа для вас є спецпропозиція щодо реєстрації компанії в США.
Так, друзі, всі, хто звернеться до мене за консультацією, за відкриттям компанії в США після даного відео, згадуйте, що ви після відео з Олександром Зарайським, в мене є для вас спеціальна пропозиція під ключ, яку входить відкриття компанії, її реєстрація, податковий номер і корпоративний рахунок, все під ключ, все однією послугою і при цьому за привабливою ціною.
Це, це дуже супер, Романе, дякую вам.
Ще помилкою можу назвати реально пробувати самому зареєструвати компанію в США, а поначитувавшись різних гайдів, інструкцій і так далі, але не враховуючи нюанси.
До прикладу, якщо спробувати реєструвати самому компанію в Делавері в формі Corporation через різного роду сервіси, можна випустити собі велику кількість акцій. А франчайзинговий збір, якраз офіційний збір делаверський за підтримання компанії, він і варіюється від розміру випущених акцій. Як правило, різні сервіси можуть випускати відразу мільйон акцій, два мільйони. І це все, по суті, перетворюється в десятитисячні податки, в десятитисячну і більше податкову заборгованість. Як правило, потрібно випускати п'ять тисяч акцій, і це тоді буде порядка двохсот доларів на рік. Але ж це не порівняється з кількома десятками тисяч. Тому тут важливо, навіть якщо щось хочете робити самі, краще проконсультуйтесь або дуже глибоко нирніть в ситуацію.
Зрозуміло. А е, тоді вже, е, скажімо так, супутнє питання: а як закрити компанію, якщо ти її відкрив? Наскільки це е, проста процедура?
По суті, така ж проста, як і відкриття. По алгоритму потрібно діяти, проінформувати про це всі банки, всі платіжні системи, в яких є компанія, подати ряд форм в податкову, закрити всі податкові борги, які є. Тобто, в принципі, стандартна ліквідаційна процедура, не скажу, що вона важка, і закрити компанію, якщо вона не мала великої кредитної історії з точки зору кредитів або податкових заборгованостей, або заборгованостей перед іншими контрагентами, можна все зробити в рамках місяця.
Е, зрозуміло. Ну, в нас це довше процедура займає, скажімо так. Е, Добре, Романе, ну начебто ми е, повністю охопили те, що стосується відкриття компанії в США. Може, ви самі хочете ще щось додати, що, е, що потрібно було б знати тим, хто хоче відкри- відкрити таку компанію? Що, що варто знати іще, можливо?
Всі головні моменти ми з вами затронули, всю головну інформацію дали, а от уже такі якісь більше нюанси, деталі, вони завжди відкриваються, коли аналізуєш конкретну ситуацію.
Зрозуміло. Друзі, якщо у вас будуть якісь питання по відкриттю компанії в США, можете звертатися до Романа або пишіть їх під е, цим відео. Е, я думаю, що Роман буде час від часу заходити і відповідати на такі питання. Також мої контакти є під цим відео, контакти Романа теж будуть під цим відео. Е, Роман, ну тоді е, велике дякую вам е, за сьогоднішню зустріч, е, за те, що ви розказали більш детально про відкриття компанії в США. Е, Я сподіваюся, що це відео буде корисне для багатьох із тих, хто в- збирається відкрити, все ж таки збирається відкрити таку компанію в Америці. Е, Тоді е, гарного дня, Романе, до побачення, дуже вам дякую і глядачам теж дуже дякую за те, що нас дивитеся.
Так, і вам дякую, Олександре, за можливість поділитися досвідом і знаннями.